Нобелівський лауреат, австрійський зоолог та зоопсихолог Конрад Лоренц, дослідивши поведінку багатьох видів тварин, прийшов до висновку, власне, підтвердив теорію Зігмунда Фройда про те, що агресія, вона є не лише реакцією на зовнішні подразники. Навіть якщо подразники усунути або вони відсутні, агресія все одно, все рівно вона акумулюється, накоплюється. І це можливо, це важливе відкриття, і важливо це знати. Якщо вам когось хочеться вбити або придушити, не доводьте справу до криміналу, перенаправляйте агресію на якийсь манекен, на боксерську грушу. І успіхів вам в цій справі.